Вже півтора місяці мешканці багатоповерхівки, що у мікрорайоні Південний, живуть практично без даху над головою. Адже третього березня через ракетний удар дах двох під'їздів зазнав серйозних пошкоджень. Останні два дні у Покровську тримається вітряна та дощова погода. І та плівка, якою аби як заклеїли дах покровські керманичі, позлітала, і у під'їздах знову повно води.
Все плыло, ну, в нашем подъезде еще не так, а там показывали, прямо э, плыло все. А вчера вот это был э, ветер сильный, вон палка, у меня стоит доска, под- и еще была доска целая, кто-то забрал. И это, и слетали доски, все, и вот это все подымалось, все вот это с крыши подымалось. Конечно, дела неважные с крышей.
Майже два місяці покровчани сам на сам борються із цією проблемою, а покровські можновладці не відходять від свого стилю та продовжують красиво обіцяти. Місцевий мешканець Андрій після першої весняної зливи разом зі своїм другом намагався хоча б трохи полагодити дах. Проте усі старання чоловіків виявилися марними.
Ну, смотрите, вчера я был на крыше, <clears throat> с соседом ходили. Значит, ну что, все порвало. Все порвало, растрепало. Э, В общем, вот это вот седьмой, восьмой, седьмой и шестой подъезд получается. Вот здесь нет шифера. И плюс еще разрушенные деревянные вот эти балки перекрытия. Но потекло по подъезду. По подъезду потекло, я не знаю, но это дождь большой был. Если будет, ну, сильные осадки, я думаю, могут и пострадать и квартиры.
Короче, вот тут. Держи, надо вот тут вот.
Нагадаємо, двадцять п'ятого березня житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Данила Проскуренка уклав договір на розробку проектно-кошторисної документації з проведенням її експертизи на капітальний ремонт покрівлі цього багатостраждального будинку. Вартість цих робіт складає чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, тобто майже півмільйона. І це тільки за проект, за ремонт самого даху ще ніхто не говорить. Згідно договору, виконати цей проект мають до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто самого ремонту даху мешканцям пошкодженого будинку у цьому році, напевно, чекати не варто. І перед людьми постає питання, як вони будуть переживати сезон дощів та холоди.
Ничего не знаю. Ну, обещали, что м, вроде как к декабрю месяца сделают какой-то там, ну, э, или расчет, или что там, пятьсот тысяч э, вроде как э, за вот это все, что обсчитают. И, а потом что, с Нового года только начнут делать, а осень впереди. Ну, в общем, э, это, конечно, неправильно.
За это я слышал разговоры, там вроде что-то есть, какие-то бюджеты, но это стоит деньги. Это стоит много денег, ну, я не знаю, кто это будет м, финансировать, кто этим будет заниматься, ну, я не знаю. Просто не знаю. Разрушения большие. Я вчера вот там был, мы с соседом лазили, пробовали натягивать э, вот эту пленку, з- там что-то сами подбивать. Ну, я посмотрел, ну, это, ну, м, просто сказать, ерунда. Понимаете, это все, ну ладно, летом, а когда, допустим, задождит осенью, зимой,
І ось в черговий раз люди переконалися, допомогти простим покровчанам керманичі можуть тільки солодкими обіцянками. І вирішувати справді важливі проблеми вони аж ніяк не квапляться. Ну а ми в черговий раз нагадаємо, на ліквідацію наслідків обстрілу на дві тисячі двадцять четвертий рік з міського бюджету було виділено тридцять мільйонів гривень. У той час, як на утримання та зарплати можновладцям понад шістдесят мільйонів. І поки чиновники сидять у кабінетах та чекають допомоги від благодійників, чи що мешканці самі вирішать свою проблему, люди вимушені жити у затоплених квартирах, чути одні й ті самі відмовки та сподіватися, що на їхню біду рано чи пізно все ж таки звернуть увагу.